Всіх вітаю із магазина Sinsay. Хочу розказати вам про акцію, яку було продовжено до 5.03. При покупці двох акційних товарів з червоними цінниками в якій завгодно категорії ви отримуєте 60% знижки, двох мінімум. Ви можете взяти і 10 речей зі знижкою, наприклад, на 1000 гривень і 600 гривень мінус, 400 гривень оплатити. Ось така класна акція. Я зараз буду показувати речі зі знижками. Хочу просто показати, як вони класно зробили зараз стійчки. Видно, де за якою ціною товар. 322 гривні, 382 гривні. А я вам покажу, що можна купити на знижці, щоб отримати мінус 60 додатково. У них так багато тут залишків різних брюк, навіть джинсів, і всі вони зі знижками, з великими. Є навіть по 219 гривень. Тут просто великий XL розмір висить, так незрозуміло, як він виглядає, провисає. Я тут вам підібрала показати, скільки зараз є речей зі знижками. 349 гривень, 50% знижки на такі чудові джинси. Причому всі вони є, в різних розмірах. Ідуть вони на резинці, якось вже їх міряла. Зручно, що ззаді резиночка, а спереді такі рівні, тому гарно виглядають, з карманами і в синьому кольорі також така ж модель. Це я просто в іншому розмірі взяла. 339 гривень, 52% знижки. Такі як джинси карго, ну, навіть не знаю, більше вони як і мом, і карго, рівненькі донизу. Тут брюки такі ось класичні, рівні, в сірому кольорі. Там також розмірів дуже багато. Коштують 269, це 59% знижки. З ременем класичні дійсно виглядають гарно. Далі знижка, ой, гляньте, які брюки класні. Резинка, вони коштують 269, 59% знижка. І ось так вони затягуються. І такі, як широкі донизу. Оці класні, такі навіть хочу приміряти. І далі ось такі на резинці. Це я великий розмір взяла XL. Вони йдуть з гудзиками, також багато різних моделей. І ось такі чорні. Так, бачите? Та чорні, начебто, також по такій же знижці. 189 гривень. Ось ці чорні, і їх так багато, 189 гривень. Так, сумочок багато, до речі, з червоними цінниками. І оця сумочка, ну вже ж така гарна. Я навіть подумаю, може я собі її куплю. Відірвали цінник, але я пам'ятаю, вона з червоним цінником іде. Тут вона остання. Дуже класна в неї зручна оця ручка, і вона м'якенька. А такі, дивіться, 53% знижки, ось оця сумочка, ну ось такі. Вони тут на кнопочках, аж на двох. І з такою, ось тут вона зручна, ця ручка, а тут вона така. І можна її по-різному. Ні, це вже друга. Ця 262 гривні, а ось оця на довгій ручці 9, ой, 269, а тут 269 також. 269 і та, і та коштує. Далі 519 гривень. Ось така, як прямокутна, тримає форму. Також ручка зручна. Мені здається, що сумки у них якось стали набагато краще, ніж раніше. 519 гривень і виглядають дуже гарно. І дуже багато ще на знижках худі залишилось. Тим паче, що зараз 60% можна отримати, то можна худі й купити навіть уже, ну хоч і весна, та в них можна і на двір там вийти, та й по дому 239 гривень. І так носити 269, оцей рожевий, який гарний. Причому скільки кольорів, розмірів. Або така просто кофтина без капюшона 189 гривень, знижка 51%. Слухайте, ну кофтин і брюк дуже багато на знижках. А ну, а штани ці зі знижками йдуть чи ні? Так, і штани ще такі 219 гривень. Слухайте, а на знижках багато ще речей. Можна понаходити, купити. Так, що я тут не бачу ціну. Ці, оце без знижки. Рожевий зі знижками 269. І тут також 159. Ну просто супер, я вважаю, ціни. Просто супер. Як він цікаво зроблений, такий, як, ну, варений такий. Бачите, візеруночок, не всі зрозуміють. Мені подобається таке. Ну це не для всіх, я розумію. Відійду, покажу, скільки ще цих кофтин. Багато. Багато ременів зі знижками і по 39 гривень, і по 79. От 39 гривень, дивіться. 69, 79, причому різні-різні. Різних моделей. О, який гарненький, 69 гривень. І взуття також жіноче, багато є зі знижками, 339 чоботи, які коштували 999, причому не зимові, вони тут так тянуться. Так, що тут іще чоботи? 459, ось такі на підошві тракторній. І 339 гривень є. О, такі чобітки на весну. 389, багато їх, 389. Ось такі на тракторній підошві йдуть зі знижками. 799, тут всього 20% знижка, вже такі тоненькі. Ось такі класні, якось їх міряла. 759, 31% знижки. Дуже приємні, вони тут як поролон всередині. І приємні, коли вдягаєш в них м'яко, м'яко ступати, ходити. 459, ось такі 65% знижка. Ось такі коштували 208, ой, 989, а коштують 399, 60% знижка. І навіть є на капці знижка, бачу. Ось такі капці коштують 169.
А коштували 339 гривень капці. Можна міксувати, можна взяти капці, можна взяти щось із аксесуарів. Ось всі аксесуари йдуть зі знижками. Для волосся 49 гривень 3 резиночки. 49 гривень, коштували 149. Є в різних кольорах. От я якраз резиночки собі і куплю сьогодні. То кожного разу забуваю. Так, щось таке обрати, якщо м'якенькі. Отакі мені, а ці без знижки подобаються. 39 навіть є. 49, ось такі більш м'які. 49. Далі щось таке на голову, мені здається, 39 гривень. Ну тут в аксесуарах взагалі знижок багато. Ой, що це таке? 99, дивіться, такі прикраси, як пояс, чи це на голову. Така штука, 99, а коштувала 269. Бант такий на голову за 79 гривень, він коштував 149. І обруч за 69 гривень. Ух ти, багато сережок, 69 гривень. Такий браслет гарненький. Гляньте, який класний. 29 гривень. Це їх набрати, береш на 100 гривень, да, а платиш 40, виходить. 45 гривень. 79 така цепочка, ось ця гарна дуже, 129, коштувала 169. Вон за 69 ще така, 59% знижка. Тут різні такі вже із новорічного 59, сережки цікаві. І вон такі з зірочками гарно виглядають. 79. Дуже багато от прикрас, якраз краб можна дві штуки, це в наборі за 79 гривень. Такі краби зі знижками. І внизу он краб великий за 29 в двох кольорах. Треба опускати очі <laughs> і дивитися. Ще такі сережки з зірочками. Ось такі, гляньте, які гарні. Скільки... А, вони без знижки. Хто їх сюди класні, які з зірочками. Так, ці 29. Ну, є що вибрати. Також у них такі стічки є. Ну, це все як ось тут люстерко, наприклад, 129 гривень коштує. 24 на нього відсотки знижки. Всякі косметички. Тут цілий набір 149 гривень. А ось на набір таких, ого, 189. Тут їх 6, ні, 5 штук. Щіточок для макіяжу. 5 штук. Отакий 79. Це, мені здається, як для фарбування. Тут і можна і брови, мабуть, і волосся фарбувати. Щось по типу такого набір. Так, в цьому відділі, ага, маска для сну 99.
І тут шапки по 129. Ой, і шарфи також 269. Тут 21% знижки. Є, мабуть, і більше щось знижка. Це що, 39 гривень. Такий, мабуть, як хомут. О, хомут. Треба подивитися. Зручний, поміряю. 129, це 24% знижки. Багато рукавичок зі знижками, це зрозуміло. Ось такі якісь рукавички прям гарненькі, 49. Таких я і не бачила по 129 гривень. І по 49, дивіться, багато рукавичок. Ще такі сумочки по 389. І ось плаття. Можна купити сукню 289. Щось іще обрати і отримати знижку з такими гудзиками золотими. Так, а що тут цікаво, також зі знижкою йде сукня чи ні? Да, 269. Зараз покажу ще ось така сукня йде зі знижкою. 269, а коштувала 659. 59% знижка на неї йде. Там навіть розмірів дуже багато ось цієї сукні. Так, далі ще бачу, є ці позначки, підійду, покажу. Так і ви в своєму місті, в своєму магазині Sinsay, от дивіться на ці позначки, і там зазвичай весь ряд оце товари зі знижками. Легко орієнтуватися, отака кофтина. Так, що це в цінник? Ось він, 119 гривень, 56% знижка. Ось така з гудзиками, біла. А ця така цікава, я навіть і не бачила цю сіру раніше. Мені подобається вона як варена, класна. І всі розміри є багато. Може, це і без знижки. Ні, це без знижки 339. Тільки білі зі знижкою, вибачаюсь. Ну, це так співпало. Так зазвичай весь ряд завжди зі знижкою йде. Це відділ для підлітків, хлопчиків. Тут також можна що обрати зі знижками. 41% знижки на таку кофтину. Ось вона впала від Marvel з капюшоном. Ну, так виглядає, мені здається, непогано, взагалі, навіть даже симпатично. Так, на змійці. І, до речі, не утеплена, якраз на весну гарненько. 159 тут, до речі, є всі розміри, дуже багато. Далі 41% знижки, 269, дві. Дві тут синя і ось така розмальована. Дві кофтини на молнії, ну, дві худі, можна сказати. Далі 219 ще ось така, як просто одна, ну це більш така утеплена. І далі, бачите, трішки є навіть розмірів. Позалишалось. Ні, залишки є ще. До 5 числа ви ще встигаєте познаходити, купити все необхідне. Ось тут, наприклад, така кофтинка, 99 гривень, 34% знижки, якраз на весну, легенька, також Marvel. Вона коштувала Скільки? 149 гривень, коштує 99 і ще 60, якщо зверху, то дійсно файна акція виходить. Взуття також достатньо зі знижками. Я таких навіть черевиків на хлопчиків і не бачила. Тут як носок зроблений. Такі цікаві, мені подобається модель, як гарно виглядає. 519 – це 35% знижка. Також ось такі, як фіолетові, я вже показувала в якомусь Sinsay. 459, 62% знижки. 599, мабуть, розмір якийсь більше. Далі тут іще йдуть, ось, наприклад. Тут одна, правда, залишилась, це класно. 129, 41% знижки. Шапки, нагадую, йдуть зі знижками. Тут взагалі шапки гарні, 59 гривень, 50% знижки. Така сіренька класична шапка, і не сильно вона утеплена. Також це взуття йде на знижках 399, 50% знижки. Так воно зроблено, тут на липучках. Так, а ці і ці 219 гривень чобітки на хлопчиків коштують. Такі в дощ можна вдягати. Далі. Тут іще взуття далі продовжується зі знижками. Ось таке помаранчеві з синім 459 гривень. Файні знижки. Тут висить такий цінничок. Да, тут також знижки. Це на підлітків такі штани. Ой, класні штани, слухайте. Тут вони так на резинці затягуються. І внизу також на резинці і з карманом 269 замість 519. Ось зелені. Я вже якось їх показувала, але от вони мені дуже сподобались. Я пам'ятаю, на манекені вони в них були одягнуті, мені вони сподобались, як виглядають. 129 гривень всього, а були 269. І ще якщо мінус 60, ну класно вообще, даром, я б сказала. І якщо ви приходите в магазин, щоб легко було зорієнтуватися, де речі зі знижками, ви дивіться, щоб отакий, ну, позначка така, то там зазвичай речі зі знижками висять. Так, тут щось 289, 26% знижка з капюшоном, така кофта на підлітка. І, до речі, всі розміри є. Ну і от, наприклад, я бачу вже, да, тут в відділі для дівчаток, бачу, що така кофтина, тут є ця позначка, скоріш за все, повинна бути знижка. Так, 169 гривень, 63% знижки. Худі ось таке з серцем. Класно, також розміри всі є.
Ну і ці комбінезони я вже показувала, 359 гривень. І такі комбінезони. Наприклад, куртка така гарненька, 399 гривень. Тут взагалі всі товари на цій стійці, вони теплі, тому всі йдуть зі знижками. Теплі товари, зрозуміло, от куртка 459 гривень. Так, тут я більше знижок не бачу, бачу, що це нова вже колекція для дівчаток, піду далі шукати. Зрозуміло, що можна зимові курточки купити на знижках 359 замість 699. Такі штани, класні, до речі, штани, симпатичні, 269 і 399 куртка. Оці штани, до речі, коштували аж 659. Ось ці чобітки, мені здається, вони симпатичні. Я вже також їх десь бачила, такі яскраво розова, така в них підошва рожева, 519 гривень, 21% знижки. Але можна ж зверху ще знижку отримати, хоч вони йдуть 21%. Якщо порахувати ще мінус 60, то дуже вигідно. Ось така кофтина для дівчат 99 гривень, 41% знижки. Також виглядає непогано. Не знаю, звідки вона, звідкись звідси повісимо. Дісней. Ну і знижка, наприклад, така сукня дитяча, 169 гривень, 57% знижка. Тут 69 гривень така кофтина на дівчат. Ще така сукня зі знижкою 169 гривень. Далі ще сумочки такі по 219 гривень. Ой, така ота прикольна куртка на поясі мені подобається. 289 гривень, 64% знижки. Ну, просто гарна куртка, <laughs> вирішила показати. Гляньте, яка класна. Класно вона з цим поясом виглядає. Ось сумочки такі з метеликом по 219, такі з котиком по 79, 64% знижки. І рукавиці там наверху 69 гривень. Так що вибір є. Відділ для чоловіків можна придбати ось таку шапку 69 гривень. Коштувала вона 169. Такий гаманець 79 гривень. Ще ось така шапка 189 гривень. Тут іще висить у них позначка, що багато знижок, ну, що є знижки на шкарпетки і на білизну. 29 гривень за 3, 29 гривень. Але тут вже треба пошукати зі знижками, щоб щось знайти. Завішують вже новинками. Тут, наприклад, ось такий, можна сказати, як костюм дитячий, 169 гривень піжама. Ну, дві одиниці 169 гривень. А коштувала вона 339 гривень.
Така класна куртка на підлітків 359 гривень, причому вона не зимова, на флісі. Така більш легенька. Тут три залишилось, їх 359, 49% знижка. То вже більш утеплена. Ну, також на флісі, не прям щоб зимова. 359, 55% знижка. Дуже багато шапок по 39 гривень. По 49 ось така, 39, 79. Тут як для дівчат ось така гарненька, 29 гривень. Фіолетова 69. Біла така йде з чимось, з таким як шарфом. Ой, така приємна на дотик. 129 гривень, 62% знижка. Це просто шарф за 39 гривень. Ще з такою як наліпочкою, з русалочкою, також гарненький. І ось такий з бомбонами цвітними 49 гривень. Багато речей зі знижками. Набір такий за 189. І там також щось таке гарненьке. Ось бачите, 49. Такий шарф з бомбонами по 49 гривень. Є що обрати тут зі знижками. І я переходжу в чоловічий відділ. Для чоловіків також є знижки. Ось, наприклад, така кофтина. Це просто вона дуже великого розміру, 2XL, 289 гривень, коштувала 489 на весну. Гарно зроблена. Тут вона йде з такими розрізами. І дуже гарний колір мені подобається. Він такий, от гляньте, як вона класно виглядає. Дуже, дуже класно. Знаєте, вона так класно виглядає, прям мені <laughs> дійсно подобається. Красива за таку ціну. І ще вона така тут не утеплена, якраз на весну. Дуже зручна, 289 гривень. Файна ціна. Можна кросівки ось такі чоловічі купити, також мені подобається, 619 гривень. У чоловіків така колекція гарна. 619 гривень, 38% знижка. Куртка, ну це ж куртка не зимова. А, це, да, це нова колекція. Глянь, такі джинси класні чоловікам привезли. Такі варені, 699, це без знижки. Просто поки. Ось така куртка укорочена, вона коштувала майже 1200, зараз 499 гривень. Стьогана така всередині, слухайте. Так стильно виглядає і колір мені подобається. От чоловічі речі деякі дуже гарні. Я думала, що в відділі Home мало знижок, але їх там з'ясувало, що немало. Тому в наступному випуску зроблю окремо огляд на товари із відділу саме Home. Ось таких покажу гномиків, скільки вони зараз коштують. Вони також ідуть зі знижками, але ви можете міксувати, ви можете брати речі як із відділу Home, і як одяг чи аксесуари, і все це буде міксуватись, і 60% знижки буде. В якому саме магазині я робила цей огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. Хочу всім побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. І пока!